Традиційно в третю суботу вересня місто-герой Херсон відзначає своє свято – День міста. Славетна історія нашого міста, яка йде не від загарбницького указу Катерини II, а від славетних часів козацтва, від отамана Івана Сірка, що заснував тут першу козацьку паланку в 1762 році. Фортеця Олександрівський Шанц – це наша історія. А що Російська імперія? Вони роблять зараз те, що робили раніше. Вони загарбують наші землі, підчищають їх під майбутнє розширення своєї імперії. Вони знищують нашу українську мову, культуру, традиції. Не знаю, про що думала Катерина, коли перейменовувала це місто на Херсон, але коли возили сіль з лівого берега на правий, тут було місто Перевіз, потім Старий Перевіз. А потім уже сусідка наша імператриця кинула козаків, як завжди, хоча мала з ними мирну угоду. Наша південна Україна, наше Причорномор'я – це наші українські землі. Вони були тут задовго до того, як сюди прийшли загарбники із Росії. Я вибачаюсь. Сьогодні ми продовжуємо боротися за свою незалежність. Я вітаю усіх херсонців, жителів Херсонщини, усіх мужніх, незламних людей, що боролися і борються зараз за свободу нашого міста, нашої України. Сьогодні ще й День миру, тож я бажаю моєму рідному Херсону, всій нашій Україні миру, перемоги, а потім миру. Віримо в ЗСУ. Зі святом вас, херсонці!